У той час, коли весь цивілізований світ переходить на електронні книги, житомиряни вперто тримаються традиції і надають перевагу паперовим.
Я думаю, що книжка як матеріальний носій ще довго не вмре.
І це не тому, що немає коштів на електронний девайс. Якщо порахувати, з ним навіть дешевше. Не вистачає електронному документу енергетики друкованої книги і приємної шероховатості паперу.
От, і це відчуття, коли ти береш книжку до рук, коли ти гортаєш ці сторінки, навіть цей поліграфічний запах, ну, ніколи, скажімо, він не переб'є ту саму книжку електронну.
Людмила, продавчиня книгарні, каже, що житомиряни стали менше купувати останнім часом.
Ну, потроху купують. Ну, як колись у нас черги стояли за класикою, не можна було не підписатися, не купити, то зараз ми беремо по пару екземплярів, і то це в місяць.
Грішить на тотальну комп'ютеризацію суспільства та на дороговизну друкованої книги.
Ну, я вважаю, що повинні бути і такі, і такі, але більшість у м'якій обкладинці вони дешевше, набагато дешевше коштують і швидше купують, і більше купують.
У бібліотеці теж беруться за голову. У нас, кажуть, безкоштовно, приходь та й бери. Схоже, що житомиряни навіть задарма читати не хочуть.
Робітнича молодь практично немає. Дуже мало. Якщо є, то дуже мало. Просто якщо молодь не навчається, або, скажімо, така робота, що їм інколи треба десь щось там подивитися, ну це знову ж таки це спеціаліст.
Бібліограф Наталія працює з книжками XVIII століття і унікальними стародавніми фоліантами. Вона переконана, що паперова книга живучіша за електронні носії, але її потрібно особливо берегти.
Так вот здесь вот находятся очень ценные сведения, материалы, ну, которые ты не прочитаешь ни в одной книге по краеведению или даже в интернете, ты просто-напросто такую литературу, информацию не найдешь.
Соня та Нікіта теж вважають, що книгарні і бібліотеки страждають зовсім не через появу на ринку електронних замінників друкованої книги.
Ну, якщо книга так, як зараз молодь каже, чисто поржать, то можна і в електронному. У мене і електронна книга, і велика бібліотека таких паперових.
Сучасна молодь просто фанатіє від надкоротких форм.
Молодежь деградирует сама по себе. То есть старое поколение читает, люди, которые больше воспитывались родителями, чем улицей, читают. Люди, которые воспитывались больше улицей, перестали этим интересоваться.
Як би там не було, а кожному своє. Піклуєтесь про дерева, читайте з електронних носіїв, фанатієте від запаху свіжої друкарської фарби, купуйте паперові. Тільки читайте, житомиряни, читайте. Адже ті, хто читає книги, керує тими, хто дивиться телевізор. В цивілізованому світі, звісно. Євген Єсаулов, Юлія Чепюк для Житомир.інфо.